Друзі, знову Лашпетті, знову Лашпетті, приїхала машина з кучі проблем, але сьогодні ми побалакаємо про таку часту проблему — підсвітка. М-м, мабуть, присвятимо тему підсвітці, тому проблема в автомобілі розкажу яка. Вмикаємо запалювання, вмикаємо габарити. Якщо з лампочкою, в принципі, все зрозуміло, у мене безліч відео про те, як зняти приборку, знаходимо потрібну лампочку, міняємо її. То тут не дуже понятно, бо я ніколи не показував, як пересвітити оцю ось панельку регулювання яскравості. Яскравість регулює і регулювання на колону фар. До речі, регулювання утопилась. Скоріш за все, зламався вусик. Як це зняти, я зараз е, покажу. Не треба ковиряти ножем там і прочою фігньою. Просто знімаємо заглушку. І з цієї сторони залазимо рукою і видавлюємо її на наружу. Оп. Від'єднуємо два роз'єми. Туго сидять, одна рука. А. Як ви бачили, у нас одна синя. Це ось у нас що зроблено. Тут стоїть патрончик. А що у нас вискакує? Що воно втоплено? О, а зараз це? Да, бачите, вона просто провалилася. Часто зіскакує за цих петелечок. А, і тому у нас провалюється це колесико. А буває, що оця петелечка, вона просто зломана. Тут же у нас петелечки на місці, вони просто вискочили. Тому зараз пересвітимо оцю ось панельку і я покажу, як ми це будемо робити. Сюди в мене производственний срач, ніколи поприбирати. Значить, маємо в руках отаку ось панельку. А, у нас яскравість теж провалена. Бачите, ось у нас усік зломаний. Єдине, що тут я можу порадити власнику, це обережно приклеїти сода суперклей, бо тут на нього є нагрузка, коли на нього давимо, бачите, трошки незручно, колесико втаплюється. Тобто оця ось панелька, вона відходить. Тому сода суперклей ділає ветер. Обережно підковирюємо його і витягуємо. Це понятно. Тепер підковирюємо тут одну і другу. Оп. Понятно, понятно, понятно. Е, що ми маємо? В принципі, у нас, як бачимо, там зараз вспишка. Синій презервативчик.
Він тут не має бути. Це діод якийсь. Припаяли, ми його приберемо. Він тут просто усики намотані, якщо побачите зараз. Бачите, намотані. Тому ми ці усики обережно розгинаємо і прибираємо цей колхоз, бо машина має бути в оригіналі. Е, тут все зрозуміло. Зараз десь знайду свої отакі ось сімочки називаються вони. Це лампочки в підсвітку. Вони бувають різних розмірів. Бажано підбирати під ваш автомобіль. Тобто зняли, поїхали в магазин, купили, як на мене. Я взяв трошки більше, вони світять трошки яскравіше. Різниці там сильно великої немає, більше стане. І тепер задача оцей патрончик вставити. Ну, я розказую вам як маленьким дітям, але, на жаль, доводиться. І просто намотуємо. Ну, щоб усики не торчали в різні боки. Тут є, якщо бачите, таке посадочне місце під цей, місце під цей проводочок, де ви там фокус. І намотуємо його. Можете зайве обкусити, але я не обкушую, тобто воно краще тоді, так би мовити, об'єм є у цих проводків. Ну, в мене є ось такі ось опрезики. Я просто намочую лампочку і одягаю цей. Але він трошки великуватий, тому шукаємо більш-менш підходящий. Великуватий. Що ж вони всі такі великі? Друзі, якщо ви дивитесь це відео, то ймовірно вас спіткала та ж сама біда. А вже ж, ви його дивитесь для того, щоб спробувати самостійно виправити проблему. Але що робити, якщо у вас немає змоги її виправити? Немає навиків, боїтеся чи ще щось. Тому на допомогу приходить VseSTO точка ua. Тобто, якщо ви з України, без проблем переходьте на сайт, на головній сторінці сайту в двох словах вказуйте, що вам потрібно зробити. Система сама підтягне вам потрібний вид робіт. Вказуйте дані про автомобіль і на останній сторінці вказуйте свої контакти. Ім'я, номер телефону, чи потрібна евакуація, і в коментарях вказуйте більш детально, що потрібно виконати. Ваш запит на протязі одної секунди розлітається по вашому населеному пункту між ес те о, і далі вони телефонують вам, пропонують свої послуги, а ви вже обираєте, до кого поїхати. Тобто вам не потрібно їхати к конкретному майстру, якого запропонує сайт. Сам прикол цього сайту, то що ваш запит отримує саме той контингент майстрів, який вам потрібен. Тобто, якщо ви подали по прошивці блока, то ваш запит не потрапить до майстрів по ходовці. Тобто, ваш запит розлітається саме по електронщикам. І далі вони з вами зв'язуються. Тому переходьте, подавайте запит, користуйтесь. Знайшов. Одягаємо. Одягаємо. Вставляємо збоку і проворачуємо, фіксуємо його. Це, наприклад, є, да? Це у нас наклон фар. Вставляємо. Угу, дивіться. Ціла, да? А тепер дивіться. Оп. Тобто так сильно жали, що і це надломане. Тому беремо суперклей. Беремо трошки соди. А у мене сода на столі вже є, нікуди вона не дівається. Бачите, як часто користуюсь, що навіть небагато, щоб іншого разу ви могли зняти. Щоб воно тримало, але іншого разу могли зняти. Все. Тепер ця регулювання, і вона непроста, тому що, щоб її витащити, нам потрібно підтягнути оце ось кольосико. Чуть-чуть витащити. І витягуємо плату ціліком. Як бачите, у нас лампочка підсвітки, вона на такій виносній платі. І дуже часто буває, що оця лампочка, вона робоча. Річ в тому, що від вібрації буває, що у нас оця плата кріпиться ось отут оловом, а з іншого боку це підходять контакти. І ці контакти бувають тріскаються, тому ми зараз їх заодно теж пропаяємо. Але ну, у нас проблема не, не вирішиться, тому будемо міняти лампочку. Знімаємо це ось недопрезерватив.
Не вздумайте обламувати усики. Дуже обережно. Чому не вздумайте, бо буде потім складно вам витягнути залишки. То, що ми сюди поставимо лампочку більшу, ніж є, нічого страшного немає. Тому нагріваємо паяльник. Уже двісті сорок градусів, двісті п'ятдесят, олово плавиться при двісті вісімдесят. Плюс-мінус. О, у нас є отакі маленькі. А навіщо нам така здорова, якщо ми можемо от такі ось маленькі гахнути одну, да? Тому, мабуть, буде краще, якби ми одну сюди маленьку поставили. Да, ці великі ховаємо. Тому паяльник у нас вже нагрівся. Випаюємо. Все, бачите? Викидуємо. А цю ось вставляємо. Фокус. Треба якось так гарно взяти, щоб воно не... Щоб воно зайшло як треба. Так, тут зайшло. Тепер є. І тепер пропаюємо оловом. Контакти. Є. Тепер, як я обіцяв, з іншого боку пропаюємо платку, щоб вона трималась хорошо. І контакти, скажімо так, оновимо контакти, бо в подальшому, ймовірно, у вас вилізе ця болячка. Тому, щоб уникнути цього, на випередження працюємо. І обкусуємо проводочки. Якщо треба, ще раз проходимось паяльником. Оп! Паяльником і поправляємо місця пайок. Де наш презик? Хм. Десь все, вже десь поклав, бляха. Ну, народ.
Вже десь поклав. О! Він уже трошки пересох, якщо чесно, біленький. Тому змачуємо лампочку і одягаємо на неї цю фігнюшку. Вставляємо так само, як було, по-інакшому ви не поставите. І віддвигаємо оцю ось ножку для того, щоб колесико зайшло. Тоже, інакше ви не поставите. Не пихайте силою, тобто колесико не поставить отак. Його треба перевернути і колесиком, грубо говоря, чуть нижче. По симетрії мається на увазі. До щелчка. Тут у нас не забуваємо, що треба припаяти. Тому трошки соди. І клеїмо. Вуаля, вже можна ставити, не повірите, вже тримається. Все, красота. І тепер йдемо провіряти. Я не перевіряю, тому що, потому що мені не в масть, як кажуть. А вам раджу перевіряти. Знаходимо там проводочки, під'єднуємо. Обережно тільки. До щелчка і тут до щелчка. Включаємо габарит. Бачите, вони трошки різняться, тому що різні лампочки. Я б радив все-таки одинакові ставити, як я этот. Але тим не менш, все у нас працює. Сам прикол, що більшість власників Лачетті, вони навіть не знають, що ця панелька має підсвічуватись. Тобто вони їздять, де їздять, ну панелька, але вони не знають, що вона... Вони купили машину, а вона в них не світилась. Ну і думають, що має так бути. Тому, якщо у вас не світиться, лізьте, пересвічуйте це все діло і буде вам працювати. Трошки відрізняється відтінок, але нічого складного чи страшного в тому немає. Що, а я розбираю, мабуть, приборочку. Так буде, скажімо так, проще, але вже без вас. Тому кому сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і пока.